Пассат фаната пасатів.
В цей автомобіль було вкладено приблизно чотириста тисяч гривень.
Міг би згоріти, але ми його спасли. З Infiniti завжди так.
Цей старий допотопний совєтський стрілочник поміняли на сучасний жидкокристалічний екран.
Ухо просто розвалилось, гази виривались уже наружу.
Чуть машина не згоріла, двигун зняли, двісті п'ятдесят тисяч гривень. Друзі, це Porsche Cayenne три нуль дизель, який міг би згоріти, але ми його спасли. Чи не спасли?
Спасли ми цей каєнчик. Невеличка предісторія про цю машинку. Це у нас Cayenne дванадцятий рік, три літра дізель з пробігом двісті сімдесят три тисячі кілометрів. Тут у нас яка була проблемка? Спочатку клієнт до нас звернувся з тим, що автомобіль постійно гріється у нього по трасі і викидує з бачка антифріз. Да, там, ну, тобто ми провели повністю всі діагностики, подивились на наявність картерних газів там, і так далі. З цим все було добре. Полізли дивитись на систему охолодження вже більш детально. І побачили, що у нас радіатори просто забиті вщент повністю. Тобто ми зняли, час докрутить, от-от час все докрутив. Ми зняли бампер, зняли всю касету радіаторів, все перемили, все поставили на місце. Але коли ми виконували ці роботи, ми також побачили те, чого клієнт, в принципі, навіть не здогадувався, але це могло би повести за собою дуже великі проблеми, а саме автомобіль міг там десь загорітись.
Oh my God, боже.
А чого могла загорітись? Тому що у нас от є патрубок, да, надува, який теж йде у нас на турбіну. І цей у нас патрубок, він йде резиновий. Оця одна із гофр у нас просто прогоріла, чорне пітно вокруг цієї гофри, просто гази виривались вже наружу. І якраз всі гази, які виривались, вони упирались в цей патрубок, і цей патрубок вже там починав розплавлятись там і так далі. І не дай Боже, десь потекло б мастило або ще щось і потрапило б на ці гази гарячі, то в принципі машина могла б загорітися. Проблема в тому, щоб замінити ці гофри, треба опустити двигун. Казалось би, не така складна процедура, там переварити гофри, але тим не менш мотор треба було опускати. Но у клієнта ще була проблема з тим, що у нього тік полупіддон. Ну, карти так сложились, що ми зняли двигун, переущільнити полупіддон і переварити якраз гофри. У нас історія на цьому, на жаль, не закінчилась для Каєна, який дванадцятого року, який з комфортом вас катає, но і любить, коли його з комфортом обслужують. Ми опустили двигун, зняли, понятно, вихлоп, вирішили подивитися, що у нас там з ланцюгами Г Р М. Отщолкнули коробочку, зняли плиту і побачили, у нас там гідронатяжитель.
Тут у нас поршеньок, який толкає його, тобто натягує ланцюг. Цей натяжитель у нас сам себе пропускав. Тобто, коли дає давлення масла на цей поршеньок, він не дає достатнього тиску, щоб прижати оцю планочку. Цей натяжитель у нас не працював нормально. Також у нас є ще один натяжитель. Така сама історія, він так само масло вже пропускав крізь себе, тобто він нормально натяжку не давав. Було прийнято рішення міняти комплект ГРМ, але ми вирішили проекспериментувати і подивитись, наскільки повпливало у нас непрацюючі нормальні натяжники на сам ланцюг. Ми привезли все по оригіналу, по оригіналу Volkswagen, не Porsche. Всі натяжителі, всі планочки поставили на старий ланцюг і подивились, наскільки потягнутий ланцюг. В ітозі ланцюг масляного насоса плюс-мінус все було добре, а от загальна цепочка у нас була потягнута. Ну, соответственно, ми поміняли весь комплект ланцюга ГРМ. Також на цьому автомобілі попутно ми зробили турбінку, тому що був люфт в турбіні. Раз ми вже зняли, то віддали турбінку на діагностику, продіагностували. В принципі, відкапіталили турбіну. Турбінка зараз буде працювати як новенька. Також віддали на перевірку стартер, генератор, для того, щоб все вже обслужити, поки мотор у нас лежить, скажімо, на столі. Повністю все обслужили. Зараз машинку збираємо, будемо ставити двигун в автомобіль. І клієнту потім не доведеться десь там їхати і переживати за те, що відмовиться нормально працювати або стартер, або генератор, тому що ми це все, в принципі, обслужили, і тепер це все буде працювати ще дуже-дуже довго, клієнт буде їздити.
Ціна ремонту.
Одразу скажу, що якщо ми будемо казати по етапу від моменту, коли клієнт приїхав з касета-радіаторами і до сьогоднішнього дня, на сьогоднішній день це орієнтовно двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Якщо підвести підсумки, їздила собі людина, все в неї було круто, чуть машина не згоріла, двигун зняли, двісті п'ятдесят тисяч гривень. Тому якщо ви власник трьохлітрових дизелів, ну трошки треба грошей мати в кармані, правильно?
Просто вчасно обслуговуйте машинки, слідкуйте за ними, вчасно обслуговуйте, все буде добре. І не обов'язково буде платити одразу двісті п'ятдесят. Да, там. Якщо вам дають рекомендації, що треба помити радіатори, будь ласка, мийте, не чекайте, поки машина буде перегріватись. Якщо вам кажуть, що у вас щось потіє по мотору, ну бажано це зробити. Тут не всі прокладки, там обов'язково треба опускати двигун, да, там можна і без опускання двигуна е, усунути якісь підтікання, але це треба робити і на це звертати увагу. Коли вже є проблема серйозна, то готуйтесь на те, що сто відсотків попутньо будуть ще прокладочки, буде турбіна, буде форсунки, стартери, генератори. Це краще одразу все перевірити, щоб потім ви спокійно їздили і не переживали, що у вас знову щось десь не так буде.
Друзі, перед вами Passat B шість дві тисячі восьмого року. Ми його називаємо Passat фаната Passatів.
Це, друзі, наскільки треба любити свій автомобіль. Історія клієнта своя, там, сімейна, скажімо так, да, тому він так до автомобіля відноситься, але в цей автомобіль було вкладено приблизно чотириста тисяч гривень, для вашого розуміння. Що ми робили з цією машиною? чотириста не ми. Тут робилося, що автомобіль був повністю перекрашений, абсолютно весь. Ми тут робили, перше, по двигуну, опускали двигун, міняли ланцюги. Це три і два мотор, всім відомий класний моторчик B шість на повному приводі. Ну, що треба ще для щастя, да? Обслуговували всі прокладочки, все переміняли, все чітко. Зробили тут всю, майже всю ходову. Поміняли всі салінблоки підрамників, там переднього, заднього. Задній редуктор у нас той, що йде з халдексом.
Це вже розва-, розвалився вже редуктор.
Да, розвалився у нас ухо, просто розвалилось, тому ну, клієнт привіз беушечку, ми кинули беушечку сюди. Міняли тут всі тормоза в круг. Всі чотири підшипника ступиць ми поміняли, також поміняли привода. Цей автомобіль реально було вложено приблизно чотириста тисяч гривень. Passat B шість дві тисячі восьмий рік. А деякі, які їздять на Каєнах, не хочуть заїхати на качественне обслуговування автомобіля. Тому, ребят, якщо ви любите свою машинку, не жалкуйте на нього кошти, обслуговуйте.
А кому треба Passat B шість за тридцять тисяч доларів, напишіть, ми скинемо контакти, може власник його продає.
Audi Q п'ять двадцять четвертого року. Люди відновлювали її не у нас в Україні, машина з Америки. Була бита по передній частині кузова. Міняли радари адаптивного круїз-контролю і поставили не тієї версії, яка підтримує цей автомобіль. Ми ж, в свою чергу, знайшли проблему, чому у людини не працював адаптивний круїз-контроль, замінили радари на ті, які потрібні для цієї машини. Тепер робимо калібровочку їх.
А далі покажемо вам, що ми робимо ще по мультимедії, коли спустимо машину з розвалу, там дуже цікаво.
Traveling in a freighter combi
З Infiniti завжди так.
on a hippie trailhead.
У нас вечір непридуманих історій. Є Passatик, це дві тисячі п'ятнадцятий рік на один і вісім T S I двигуні, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу. Тут клієнт до нас заїхав банально просто на обслуговування, там ми щось робили по ходовочці, там, і він попросив у нас продіагностувати якісь шуми у нього в двигуні, там, ну щось там десь. Понятно, ми сразу полізли до ланцюга Г Р М, тому що всі звуки були з більшості звідти. Побачили, що там уже виліт натяжника, прям критичний, цепочку треба було міняти, тому що це сто п'ятдесят шість пробігу, ланцюг тут не мінявся, він стояв оригінальний. Але коли ми почали вже лізти сюди, побачили, що знову ж таки запотіває постіль розподільчих валів. Зняли постіль, Побачили, що у нас критично зношений, по-перше, розподільчий вал, і зараз ви його бачите, він стоїть новенький, вообще, а, чистенький, гарний. І це ми перепакували вже, да, це етап вже йде зборки у нас.
Це ви вже перепакували, да, зелений? Угу.
Плюс у нас розвалився фазік. От, і фазік, до речі, більше за все давав шуму по двигуну. Тому ми замінили фазік, замінили один розподільчий вал, але перед цим дуже важливо, дуже важливо, прям критично важливо знати, що одним розпредвалом не завжди можна обійтись. Тут треба було, як ми зробили, зняли постіль, зняли розподільчі вали, все чистенько вимили. І з допомогою пластигейша ми дивились, які теплові зазори у нас зараз є на самій головці блоки циліндрів, наскільки прижимається нормально розподільчий вал. Якщо у нас постіль зношена доволі сильно, да, там у нас розподільчий вал, у нього ж там немає ні вкладишей, нічого, там просто розпредвал безпосередньо ложиться на постіль. І якщо у нас там немає нормального зазору, якщо воно зношено, то у нас не буде нормального тиску і у нас розпредвал буде гуляти, тим самим постійно буде цепочка гуляти. Все ми переміряли, все тут чітко, поміняли розподільчий вал, зараз пакуємо нову цепочку, понятно, всі комплектуючі, що ми міняємо. У нас он цілий ящичок старих запчастин, там верхня кришка, всі натяжителі, старі цепочки там і так далі, нижня кришка, це ми все ставимо нове для того, щоб не було питань. Цей ремонт, до речі, підписуйтесь на наш TikTok канал. Ми там викладували, клієнт до нас заїхав спочатку на суму по цепі орієнтовно двадцять п'ять тисяч гривень з перепаковкою розподільчих валів, але знову ж таки знайшли багато проблем, тому двадцять п'ять тисяч гривень у нас стали трошечки більше.
Так, калібровка у нас дістроніків завершена. Слухай, а зачем нам ще одна приборка в машині?
А ми оцей старий допотопний совєтський стрілочник поміняли на сучасний жидкокристалічний екран. Також налаштували українізацію на мультимедіа. Також активували тут ер ес-монітор. Людина може віддивлюватися, в якій частині, в якому стані олива, з якою температурою в неї охолоджуюча рідина, масло в моторі, масло в коробці, масло в задньому редукторі.
А цього нема, да, в стандарті?
Ні, немає.
Американська машина, яка стала українською.
Так, зробили ще ось такі варіанти, як на ер ес Runway.
Приборка. Ага. О, прикольно.
Отакий ер ес Performance.
Залишилося її чіпанути.
Да, це людина може вибирати собі тепер ер ес Sport.
Трошки шкали інші від звичайних. І класика, це звичайні шкали, які в нього були до того, як ми це все активували.
Тільки, тільки цифрові, да?
Да.
Ми можемо це робити на яких машинах?
В принципі, всі, які йдуть після п'ятнадцятого року.
ВАГ.
Але так, дивлячись від комплектації, там буде провідний або безпровідний CarPlay. Дивлячись від комплектації автомобіля, чи є з завода, чи з завода ставився віртуальний кокпіт, чи ні. Також ми тут активували безпровідний Apple CarPlay та Android Auto. Він був з заводу по шнурку, а тепер у нас шнурків оцих не має бути зовсім.